Привіт усім! Ви на каналі чотириста два. З вами Мар'яна Заклінська та Микола Павлюк. Ми стоїмо на сходах старої друкарні, котра за кілька днів перетвориться на справжній палац сучасного мистецтва. Детальніше про сучасне мистецтво і про відкриття платформи для митців розкаже Дар'я Кальцова у своєму інтерв'ю. Дивіться афішу плюс на ютуб-каналі чотириста два. Ну а ми з вами маємо унікальну нагоду заглянути до старої друкарні і подивитись, як проходить підготовка до майбутнього відкриття. За куліси візуальної програми «Літораліс» ми заглянули. Ідемо далі, адже ще є попереду багато цікавого. Зокрема, мурали у рамках Порто-Франко Гольфест, тої ж таки візуальної частини цього фестивалю. Ось ми і прийшли в Баран на смачні обіди. Всього лише за тридцять гривень ви можете обрати супчик та лаваш за вашим смаком. Сайт I Go to World обрав п'ятдесят найкращих міст України, куди варто поїхати. Це фортеці та замки. Як ви думаєте, хто потрапив у топ п'ятдесят? Фортечні мури Бастіону. До дев'ятнадцятого червня у фортечних мурах виставка Юлії Власенко «Емоції». І ще одна будівля потрапила до топ п'ять найцікавіших в Україні. Це є Палац Потоцьких. Екослід, міняйло, гора відходів, фотосушка та екологічний макіяж. І це ще далеко не все. Порто-Франко Гольфест запрошує до Палацу Потоцьких. З восьмого по дванадцяте червня це місце стане екологічним майданчиком. Проте не лише екоподії будуть відбуватися, але і найрізноманітніші мистецькі заходи, серед яких я виділила дев'ятого червня о двадцять першій співи від Наталки Половинки. Ну а десятого червня о двадцять першій у тому ж таки Палаці Потоцьких «Три сестри» від Івано-Франківського обласного театру. Далі знайомимося із художниками. У галереї однієї, проте найкращої картини ГАК підвісили Зозу зі Львова із ритуальними танцями. Хочете знати, як стати успішним дизайнером? восьмого червня о вісімнадцятій лекція в Урбані. Приходьте. Художники також бувають ліриками. Виставка від Володимира Єршихіна у Центрі сучасного мистецтва. У Музеї мистецтв Прикарпаття Любомир Худяк і Квіткова гармонія. Фестиваль Порто-Франко Гольфест майже усі локації зробив вільними для відвідування. Проте у театрі імені Івана Франка, якщо захочете піти, то квиточки доведеться купити у касі театру або ж на сайті ticket крапка com крапка ua. Ну а ми пропонуємо вам огляд найцікавіших театральних подій. дев'ятого червня о вісімнадцятій «Собача будка. Вид згори, вид знизу». Режисер Влад Троїцький. десятого червня о вісімнадцятій моновистава «Вертер» за Гете презентує театр з Магдебурга. одинадцятого червня о шістнадцятій «Синдром втраченої зиготи». Вистава натхненна книгою «Та, що біжить з вовками».
одинадцятого червня о вісімнадцятій один із найвідоміших театрів Грузії презентує виставу «За Шекспіром». Як вам це сподобається? дванадцятого червня о шістнадцятій балет «Адур. Іспанія, Україна». дванадцятого червня о вісімнадцятій нова опера «Іов», музика Роман Григорів та Ілля Розумейко, режисер Влад Троїцький. У філармонії дев'ятого червня о дев'ятнадцятій справжній президентський оркестр у рамках фестивалю «Порто-Франко Гогольфест». А я продовжую робити екскурсію по фестивалю «Порто-Франко Гогольфест». Отож, Вічевий майдан стане місцем, де ви можете абсолютно безкоштовно насолодитися музикою від Онуки, Брутто та Ляпіса, Пурпура, а також Карпи та багатьох інших виконавців. Детальніше на сайті фестивалю. А ви знаєте, що Франківськ як літературний вампір? Якщо ні, то дев'ятого червня о дев'ятнадцятій тридцять під Лиликом Володимир Єшкілєв розкаже на своїй лекції усі деталі. Фестиваль Порто-Франко Гогольфест добрався і до місцевого театру кіно «Люм'єр». Неймовірна кількість подій. Усі перераховувати не буду, але скажу про одну, яка мене найбільше цікавить. дев'ятого червня о двадцять першій наша файта приїде із Закарпаття разом із режисерами показати і розказати про створення цього анімаційного фільму.
Ми щодня милуємося красою нашого краю та його жінками. Хоча навіть найстрашніші з них обов'язково повинні мати фото із сакурою.
На цьому ми з вами не прощаємося, бо нас чекає насичений фестивальний тиждень від Порто-Франко Гогольфесту. З вами була Мар'яна Заклінська, Микола Павлюк. Ми сиділи у Барані. Не перемикайтеся і не ходіть по інших каналах, будьте на чотириста другому. Можу віршик розказати, хочеш? Віршик? Ти що, серйозно?